Це буде таке пробне відео, яке я давно хотіла зняти, але я боюсь трошки цього, знаєте, типу об'єктива, і хай це буде просто проба пера. Справа в тому, що я хотіла розповісти, чим я займалася взагалі, чим я можу бути корисна і куди я йду далі, тому що основна мотивація цього відео, його головний посил і, типу, те, що я вкладаю в нього душевно, це те, що я хочу змінити кар'єру повністю. І сфера там арт-менеджмента або арт-дирекції мені зараз набагато більше подобається, навіть з того, що я знаю від знайомих, з того, що я пробувала практично, за те, чим я займалась, тобто піар. І я вважаю, що для мене повернення назад немає. Взагалі, мій бекграунд складається з копірайтингу, 4 роки в IT-індустрії, з піара, з журналістики, з осінта, з аналітики, з політичної журналістики. Ну, це все дуже схоже, але тим не менше. Крім того, я вмію працювати з текстом, дуже базово я працюю з графічними редакторами, базово працюю з відеоредакторами, дуже люблю писати про фешн і про культуру. Мала своє культурне медіа, яке загнулось, хоча про нього знали круті люди, і ми говорили про те, що воно має розвиватись. У мене не вистачило сил його вести, і я його закинула, і більше не хочу повертатись до цього. У мене є телеграм-канал про моду, який я недавно створила і тільки розвиваю. У мене є YouTube-канал, тобто я ще й блогер, в принципі. І я дуже люблю людей, я дуже люблю їх слухати і про них розповідати, саме тому я і пішла в жанр інтерв'ю. Буквально недавно я записала одне класне інтерв'ю, запишу ще одне класне інтерв'ю, і оскільки мені дуже подобалося задавати питання людям з різних професій, щоб дізнатися про них більше, особливо це стосувалось митців, я підбирала спеціально гостей, які мені подобаються, і спілкувалася з ними довго і дуже, типу, лампово. Я дуже хотіла би поспілкуватися з організаторами, хостами фестивалю, але зараз просто мені доведеться їх видьоргувати з цього, тому от якось так. Наразі я дуже хотіла би саме в сфері мистецтва бути, ну не як організатор івентів, але мені цікаві опції, я хочу їх дізнатися про них більше.